Вітаю, друзі! Будемо ловити на резинку. Ми будемо добу з ночівлею, риболовля товстолоба. Зараз розповім, на які будемо планктончики, які у нас будуть монтажики. Ось я вже, друзі, накачав човника. Допомагати мені сьогодні буде Олександр. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Який у нас гарний, гарний сьогодні місцяк. Гарний ліс. А, клас. Є тут ось у нас, друзі. Ось дивіться, столик. Олександр робить воно собі палатку ставить. Розкладуху нову сьогодні взяв. Класна розкладуха. Сьогодні буде на неї відпочивати. Бо з ночівлею палаточка. Місцяк ось тут. Поставимо. Сьогодні хочу, друзі, сравнити монтажики. Буде у мене обично я ловлю, хто передплатники знають, що у мене обично ловлю на одну резинку, а сьогодні хочу поставити, ловити на дві резинки. Одну поставити з новими монтажиками, там, де не цепляється у нас мальок. А одну резинку, друзі, тут поставлю, буде на резинці у нас три поплавця. Тобто одна буде у нас резиночка там на тому місці, друга буде резиночка. І тут буде у нас старі монтажики. Якраз перевіримо ці монтажики, які будуть краще у нас ловити товстолоба. Тому, думаю, цей ролик, друзі, буде цей дуже-дуже цікавий. Місяки тут гарні, класні. Сьогодні вітерець у нас дме з вершинку в дамбу. Вода така класна здесь преснувата, тобто можна приїхати покупатися, але зараз водичка ще у нас не така, ще така, ну, тепленька, я хочу сказати. Ну, тепленька як вона? Зайти там по пояс, ну, купатись. І ще для мене, я люблю, щоб вода така була гаряченька. Так, ну що, розлажимо монтажики і починаємо ловити. Так, два монтажика, друзі, це моя стара резиночка. А це, друзі, купив я в магазині «Піраня» у нас в городі Кривий Ріг. І, кстати, можуть вони відправляти, кому цікаво. В магазині вони роблять ці монтажики, бо спрашуєте, як зробити цю оснастку, де придбати. Є у нас Кривой Рог. Гугліть, магазин «Піранья». Здесь 40 метрів резинки, друзі, і тут десь у мене теж метрів 40. Зараз що? Цегла, прив'язую цеглу сюди.
Це я вже сам робив. Це сам робив. Сюди прив'яжемо цеглу і поставимо бутилочку. А на той монтажик, друзі, я там є в тому березі, друзі, є кладка. Туди я прив'яжу своїх, не буде там цегли, просто прив'яжу до кладки гумку свою, резинку, резиночку. Так, а сюди зараз прив'яжемо цеглу, і тут у нас буде бутилочка. Це буде груз, опустиш цеглу, коли ти завершиш свою риболовлю, треба буде поїхати зняти цю цеглу, щоб її не шукати. І під'їхав до бутилочки, і потягнув, і, як кажуть, витягнув свій монтажик. Так, прив'язуємо цеглу. Так, є цегла. Так, розматуємо монтажик свій. Так, що ще тут цікаво? Ну, питаєте, скільки потрібно резинки, друзі. Резинки у нас потрібно стільки, скільки, як ви хочете ловити. Якщо водойми дивитися, в основному товстолоб у нас клює десь на середині водойми. Якщо тут у нас розстояння у нас десь 150 метрів, тому десь резинки потрібно оце десь метрів 40. Щоб ми десь у нас поплавці були на середині. Якщо у вас водойм дуже-дуже широкий, то я знаю, що там ставлять риболови і до 60 метрів резинки. Якщо у вас невелике розстояння, то можна там ставити і 20 метрів резинки, 10. Ну, щоб поплавці, друзі, в основному, щоб у вас були на середині водойми. І товстолоб в основному ходить посередині. Він любить оце таке, щоб було глибинка, а середина, він ходить оце, смокче планктон. Так, розматую зараз резиночку і будемо запливати, завозити човником. Спускаємо човник, друзі, на воду водойм. Зараз ось Олександр прийшов, допоможе нам розмотати. А ну, тримай поки. Так, зараз ось цеглу кидаємо в човник. Оба. І, як кажуть, наш поплавець. Так, все. І їдемо під той очерет, друзі, завозити. Так, що у нас тут? Три поплавця. Зараз ось наші монтажики. Поплавці. Глибина ловлі, друзі, буде десь. Зараз в цьому році дивлюся, що така йде тенденція, що він на всіх водоймах клює більш зверха. Тобто, глибина десь буде сантиметрів 70. Є ось, друзі, груз. Тут грам такий 20-30.
Зачем цей груз, друзі? Щоб на волні, друзі, його оце так сильно не тіліпало планктон. По-перше, він буде пилити, як правильно стоять, що його буде менше тіліпати отак. І мальок його буде менше, оце ж, як мальок починає його там смоктати, цей планктон, він ото все путає. І оцей груз, друзі, рекомендую ставити десь грам 30. І монтажики наші вже перевірені, що я вам казав, що оце монтажики в мене є ролик попередній, друзі. Хто не бачив, заходьте дивитися, бо оцей монтажик, друзі, він дуже класно відсікав оцю всяку дрібноту, там краснопер, верховод, навіть карася, ще на ці монтажики, друзі, ще карася не ловив. Тобто він дрібноту відсіка. Так, ну що, є три монтажики, собрав я їх. Зараз беремо, дивіться, сьогодні у нас будемо ловити планктон Lucky. Буде у нас і прижене молочко, буде огірок, буде полуничка, буде у нас очерет. Тобто, на що буде клювання, друзі, будемо розповідати. Зараз ставимо сюди, почнемо з огірка. В день буде огірок, може ще поставлю там полуничку, а ввечері, друзі, ввечері прижене молочко. Ну, тобто будемо пробувати шукати, на що буде у нас сьогодні буде клювати. Так, буду ставити я по одному планктончику, друзі. Ставлю один планктончик, потім будуть остатки, через 2 годинки у нас все одно будуть залишатися остатки, і буде сюди влазити два планктона. Ну, два планктона якось, знаєте, якась жирна на товстолоба два планктона, щоб було. А так по одному зараз планктончику поставимо, і буде у нас по одному планктончику стояти. Це коли буде там клювання, може, не знаю, буде остатки, буде якраз остатки можна додати. Різних смаків пробувати. Різні смаки. Так. Є. Це у нас смак огірок. Огірочок буде. Так, є. І тут у нас огірочок буде сьогодні. Три огірка сразу стартанем з огірка, а там далі буде, побачимо, на що буде клювання. Будемо шукати. Сразу огірок, потім поставлю, наверное, прижене молочко, потім полуничку. Ні, полуничку спочатку попробую, потім прижене молочко. Ну, тобто будемо чекати і десь будемо кожні 2 годинки перезабрасувати. Оце буде у нас остаток, він піде вверх, якщо він не спилить, друзі. І кожні 2 годинки будемо додавати. Тобто буде пів цього планктончику оставляти і будемо ставити свіженький. Тобто отак оце буде у нас сьогодні працювати. Друзі, ось є петелечка, ось є цвях, раз на цвяшок, на цвях. І зараз будемо цепляти свої монтажики. Так, перший оцей монтажик.
Перший монтажик. Так, глибина буде у нас, я казав, десь від метра до десь сантиметрів пів метра. Отакою будемо пробувати, які у нас будуть, які глибинки. Так. Перший є. Так, другий. Другий є. Другий є. Так, третій ставимо. Так, третій є. Так, все. Відправляємо водою. Так. У нас десь розстояние між поплавцями, друзі, 3 метри. Це щоб у нас поплавці не запутувались між собою. Так, добре, що Олександр допомагав, бо сам, друзі, самому, друзі, не дуже, як кажуть, зручно. Щось погодка така. Ну, це добре. Лучше хай вітер трохи дме, чим він його взагалі не буде. Це ще хуже, коли вітра немає. Ну, вночі це і товстолоб гарно клює, коли... Може, вночі сьогодні буде ще клювання. Коли немає у нас, друзі, вітерця, то може він буде і гарніше клювати. Ми сьогодні з ночівлі, ну чомусь я вже був на риболовлях. Вночі ще, друзі, товстолоб щось плохо клює. Ну, вода ще така прохолодненька, тому, друзі, він ще не такий активний, цей товстолоб. Він вже любить, коли вода в водомі така гаряченька. О, тоді оце товстолоб буде клювати гарненько. Так, все, друзі, ставимо на сигналочку. Так, включаємо сигналку. Так, тут груз у нас грам такий 70, буде клювання, він буде или вниз піде, или натягне. І буде нам, каже, рибак, давай біжи, підсікай, я клюю. Так, ладно, друзі, чекаємо. Все, стоїть, зараз буду другу, поки розматувати резинку. А поки тут будемо чекати клювання. Так, друзі, на другу вудку, на другу резинку, друзі, будуть другі трохи монтажі. Це старі монтажі, що я в тому році ловив. Тут бачите, що це просто простий тремпель. Тут один гачок трохи десь так само на уровні, а один гачок, бачите, трохи нижче. Це буде теж у нас три поплавця. Сюди я поставлю прижене молочко. Будемо ловити. Запах приженого молочка, конечно, охрененный. Ставим сюди на цей. Там у нас огірок, а тут у нас прижене молочко.
Пряжене молочко. Так, є, бачите, що тут там на два планктончика монтажик, а тут по одному буде планктончику. Тобто буде пилить, якраз оці остатки будемо забирати і ставити, додати на другу резиночку. Всі оці, що ми допалимо, остатки будуть, вони підуть на другу у нас вудку. Так, і третій монтажик. Так, що я казав, що оці монтажики, друзі, вони дрібноту трохи краще сікуть. А саме, знаєте, саме краще, як дрібноту, зараз вам розповім, що ще питаєте про дрібноту, оці гачки, якщо ви ставите оце десь отак, бачите, вони трохи нижче планктона, дрібнота в основному оце тут. І якщо оце гачки отак робите, оце отак робите, оце дрібнота буде ловитись на ці гачки дуже прекрасно. Тобто оці гачки, чому я пускаю трохи нижче, щоб оце хоча б уйти від дрібноти. Оце краще, оце ще нижче. Так, бачите, що я ще зробив це, друзі, в цьому році були у мене груза десь по 20 грам, а я зробив 30. Оце коли дрібнота починає оце крутити, оцей планктон, він от так телепає і він от путається. Тому я поставив груза трохи більше, здесь по 30 грам. І поплавці, друзі, що бачите, я шампанської пробки, друзі, ще поставив, щоб поплавець, друзі, оцей тримав оце навантаження. У нас сьогодні дві резиночки, будемо іспитувати, які ж буде краще у нас, де буде клювання. На що буде клювати? Огірок, пряжене молочко, монтажики, прості з прошлого року, чи нові монтажики. Що краще буде працювати?
Глянь, два потопило.
Іди сюди, мій черствий хліб. О! Є. Є смажений кабанчик. О, на гірок взяв, друзі. Взяв на гірок. Так, який взяв на... Який далі самий дальній поплавець. Так, ну що, зараз дотягнемо, глянемо, що там за красень. Так що, друзі, дотягуємо його. Зараз воно Олександр на підсакі допоможе нам взяти цього красеня. Іде десь, іде. Зараз ось три поплавця, два поплавця пропустимо. Ну, зараз можна навіть від монтажики ці, щоб не запуталися.
Ну, він уже тут. Він уже біля берега. Зараз його приподнять. Ну, трохи поки підсак.
Ні, я не трогаю.
Сейчас его приподнять.
Я дивлюся, я його не бачу.
А пусть убери підсак. Пока. Надо, чтобы он вверх приподнялся.
Я не бачу його. А ось.
Угу.
Ось бачу.
Ну, все такий. Ну, до троячки. Троячка. О, ну, добренький хлопчик. Так, ось зараз тут сразу, друзі, відчіпляємо все. Все, можеш його відтягувати. Так, а тут, бачите, друзі, у нас різні смаки. Тут огірок і прижене молочко я поставив. Сразу закинув, клювань не було, а це друге, друзі, вже раз зробив перезаброс. І з другого разу, друзі, отримали клювання. Так, десь у нас там є на цвях, друзі, кинули. І тепер давайте глянемо, що там у нас за красення. Ти не подивився на який?
На короткий.
На короткий взяв, да?
На короткий.
Ну такі, троячка. Як кажуть, перший не дуже такий кабанчик монстр. Ну, хочу відмічаю, друзі, що ми на комерційному водоймі, а таких, друзі, можна брати. Тому давай к нам до копилочки. Все, пішов.
По крайней мере.
Щас пішов, щас перезаряджаємо вудку, закидуємо нашу снастку та ловимо далі. Так, ну що. Так, це пускай побуде. А ну давайте к вечору, друзі, забросимо зараз медок. У нас вже тут є огірок, ось кусочок огірка. Оце у нас прижене молочко. А зараз ми ще зробимо йому каламбур. Зараз ще мед туди поставимо. Буде у нас три різних смаки. Ну, якщо я хочу відмічаю, що якщо планктон працює, то большої різниці немає. На що тут мед, огірок, це таке. Зараз оце ставимо що сюди, бачите, є залишки планктону. У нас оце длинненька, тут два планктона влазить. Тому бачите, який у нас виходить каламбур. Зараз її на три поплавця оце так робимо і забрасуємо нашу снасть. Так, ну що, забрасуємо наші монтажики в водойм. Бачите, що класно, що як длинна спица, що можна забрасувати вже. Уже можна. Огризки остаються. І вже хай остаються, добавляємо вже свіжий планктончик і ловимо на свіжий планктончик. Монтажик, бачите, друзі, працює. Класний монтаж. Хто придумав такий монтаж? Дякую. Хорошо працює.
Це пускай. Давай, за новим, як кажуть, лобатим. Поїхали. Так, ну що, забросили нашу оснастку. Так, зараз включаємо сигналочку. О, працює, все, є. А, працює. Все, чекаємо наступного якогось красення. Спустила повністю свій, лежить грузик. Клювання, друзі. А ну йди сюди. Куди ти там потягнув? Потягнув берег, пішов. Пішов берег, зараз треба його догнати. О, є, догнали його. Є. Є хлопчик. Вже вечеріє, і клювання у нас, друзі, на перший поплавець. Так, що дотягую його. Напевно, такий самий, друзі. Напевно, такий самий. О, пішов, <laughs> рванув. Хотів втекти. Ні, друже, ти вже не втечеш. Нікуди ти вже від нас не втечеш. А ну йди сюди. Іди сюди. Ух. Дивись, який він шустрий. Диви, який він шустрий. Так, є. А ну тримай, зараз я відчеплю тут.
Давай.
Так, все, є, все.
Такий же.
Все. Так, зараз піду його на цвях. Прицепим. Так, тут на цвях.
А ну, наверное, на короткий опять. А ну, где длинный?
А ну, та я.
Оцей он был. На короткий.
Да, то ще коротше. То ще коротше, ладно, давай. Давай таку.
Бери його.
Троячка. А ну давай, хлопчик, к нам додому. Пішов. Так, ну що, заряджаємо. Так, клюнув опять у нас. Тут стояло прижимне молочко, я додавав. Вночі поставлю, може, мед. Та будемо щось ловити і далі. Так, ну що, запустив оснастку. Так, все тут працює. Що відмічаю, вітер трохи піднявся, трохи став дме, трохи сильніше. Але, друзі, що на такому вітрі отримали клювання. Бо в прошлу риболовлю, помню, він клював тільки коли було штіль, зеркало. А зараз, друзі, якось цікаво, що і волна, і він клює. Це дуже, дуже цікаво. У нас зараз вечеріє. Зараз на ніч хочу поставити мед. І будемо чекати, може, ввечері щось, що зночі. Ну, тобто, клювання є, це дуже добре. Так, ого, ого, о, куди потягнув? Груз, стой! Куди? Оце груз потягнув, друзі. Груз потягнув.
Потягнув груз. Так, а тут клюнув на мед. Клювання, друзі, на мед. Так, ну, зараз витягнемо, глянемо, що там за рибинка. Так, що дотягую. Груз пішов аж до самих поплавців. Оце так вилетів. А що робити? Так, клювання на середню. По-моєму, на середню, да, вудку у нас. Це там мед. На мед клювання. Так, куди ж груз пішов? Ух ти! Оце трошки рванув. Він такий, вроді, невеликий-невеликий, а ривки такі робить. Капець. Щас трохи тут заморити його треба. А ну йди сюди. Іди сюди, мой черствий хліб. Іди сюди. Іди сюди, мой черствий хліб. Ну де ти там? Все.
Стандарт.
Попався. Попався, хлопчик, ти попався. Так, а ну зараз я тут цеплю.
Давай, чіпляй.
Так, є. Все.
Этот как чуть побольше.
Ні, ну це так. Да, воно щось у нас вроді йдуть великші і великші.
Сейчас подивимось, на який гачок, длинный чи короткий.
На коротші взяв, що.
А, на короче взял.
Ну, слыши, ну це на мед він трохи, мені кажеться, саме великший. Це десь уже більше тройки.
Да, это самый побольше, да.
Це вже більше трояки. Ну, добре, бачите, на мед клюнув. Мед. Це перше клювання цього року, друзі, на мед. Взяв я мед, спрацював медок. Медок, бачите, любе. Мед, мед, це добре.
Не выскакивай.
Мед це добре. Так, ну ладно, добре.
Этот побольше.
Запускаємо його, як кажуть, в садок і запускаємо снасть, вже вечеріє. Зараз перезаброшу і будемо вже ставити, друзі, будемо ловити вночі. Ну, це саме велике поки.
Да, это самый великий.
Саме велике це десь більше трояки. Десь 3,5. Гарний. А ну давай к нам в садочок. До хатки. О, пішов. Все, дякую за клювання. Так, ну що, друзі, вечеріє. Зараз вже будемо лягати відпочивати. І зараз на ніч, друзі, поставлю ось прижене молочко. У мене є такі великі, дивіться, планктони, які вони у нас великі. Це вони будуть пилить стоять десь на 2 годинки довше. Тому буде друг клювання. Ми услышимо, є сигналка, яка запрацює. Тому може бути, що клюнем і вночі щось гарненьке зловимо. Будемо чекати. А поки забрасу, то йде, буду йти відпочивати, друзі, клюне, буде клювання. Поснімаємо. Ні, тоді вже до ранку.